Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, доброго вечора, ми з України. І, бачите, вже випадають. У нас рубрика «Рукозвичка». Рукавичка, рукозвичка. Ось, а, хтось пропонує переназвати і написати «Волшебник ізумрудного города». Ось, не в тому суть, не, не, не як називається рубрика. Це наші внутрішні банк, на банковій, що робиться. Наша влада, ось, наші внутрішні справи. І е, зазвичай ми дивимося одразу, що робить наша влада, які в неї плани. Тобто є якісь плани, десь домовитися, десь щось, є в них якась ідея. Ось. А, попрошу вас задонатити на З С У, на для п'ятдесят восьмої бригади, здається, Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар. Там буде і відео від військових, їм потрібна нова машина. Вони не можуть вивозити поранених. Допоможемо, хто, як не ми. Там залишилось, мені здається, чи п'ятнадцять, чи десять тисяч. десять-п'ятнадцять тисяч, десь так. <clears throat> Гаразд. Дивимося. Що планує наша влада? Тут вже йдуть якісь договорняки, домовляння, перемовини і тому подібне. Про щось вони домовляються, є в них якась ідея. Зараз ми будемо, як зазвичай, розглядати, що вони задумали. От так і робимо. Що вони задумали. Втриматись під, при владі, це в першу чергу, виграти вибори, відсвяткувати і залишитися. Бачите, як чітко карти показують. По поличках. І це зробити все обманним шляхом. Це все зробити обманним шляхом. По місяцю обманним шляхом залишитися при владі, виграти вибори, влаштувати якісь домовленості і тому подібне. Ще одна карта вилітає. П'ятірочка час, чаш. Але щось в них іде не так. Щось в них іде не так. Зараз ми подивимося а, з пропозиціями. Все рівно щось не так. У них, знаєте, з медійкою щось не так. Або в них маленькі перегляди, це може говорити на те, а може говорити, що а, рейтинги в них впали. Це теж може бути. Ось якось так. Е, вся задумка в тому, як виграти вибори, як залишитись при владі, яким шляхом, як це все зробити, як тут подомовлятися, кругом порішати і тому подібне. Ось, ще одна. Залишитись публічною особою. Все тримати у своїх руках. Е, які в них плани щодо... <clears throat> Вибачайте, трохи захрипла знову. <clears throat> Так, щодо українців, що їм робити з людьми? Чи готові вони, можливо, до якихось протистоянь, чи ще якось? Ну, тут вони, ви бачите, щось розколихати їм потрібно. Зараз я скажу. Бачу обурення. Зробити ваше життя ще важчим. Покласти, скажімо так, заставити вас ще більше напрягатися. Ось що я бачу. І ось на дні колоди у нас переляк, налякати, залякати, обмежити. Можна тут по-різному прочитати цю карту, але, в принципі, щоб у вас були безсонні ночі, ось, щоб ви коливалися, щоб ви нервували, щоб ви психували. І перевтома. Тут, і знаєте, ну, от накаляти, от накаляти, накаляти, накаляти. Навіщо це їм? <clears throat> Зараз я заб... <clears throat> Вже горло так дере. <clears throat> Просто вже забагато на сьогодні наговорила. Треба менше балакати. Так. <clears throat> Навіщо це їм? А їм туди спокійніше. Розумієте, їм туди спокійніше, тому що коли ви втомлені, коли ви втомлені, коли ви заморочені повсякденною працею, робота, дім, тому подібне, проблеми, залякування, прильоти, оце все, розумієте, на людину це дуже впливає на психіку. Ось, вони зможуть тоді а, захистити свою рівновагу, свою владу. Абсолютно, та, от силою, бачите, це вони ось так вони досягають своїх планів. Зараз ми ще подивимося, чи є тут російський слід. Чи є в цьому всьому російський слід. І давно. Є і давно. Дивіться, самі шестірочки вийшли. Це дорога, це рух, це минуле. І ось тут Зеленський своєю особою. Тобто він представник ем, рашистії, Рашландії. Ось, якось так. Тобто є тут російський слід з самого початку. Все було задумано за їхнім планом. Є тут російський слід. Ось якось так. За цими коливаннями, дійсно, і протистояннями стоять групи людей, просто щоб ви бачили, які прислужують. Це ці раби, кажу, як є, раби, ті, що прислужують цій владі. Ось, і є час від часу поступають свіженькі.
Час від часу поступають їхні ідеї свіженькі, тобто з Росії. Ось якось так. <clears throat> Добре, я не буду багато сьогодні більше говорити. Донатимо на З С У, а, тому що хто як не ми. Ось, а влада не піклується про військових. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На добраніч, мирної ночі.